Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. І сьогодні у мене вже є традиція, коли немає електроенергії, відкривати контейнери. І сьогодні це будуть містичні контейнери. Давайте перейдемо в магазин. Вирішив я це зробити. Так, а ну секундочку. Так, начебто працює. Записується. Сьогодні wg випустила містичні контейнери, в яких є містичні сертифікати, із яких може випасти танк. Давайте ж подивимося, що тут у нас є. Значить, ось такі у нас відсотки. Містичний сертифікат 5%, преміум аккаунт, голда, вільний досвід, кредити, аватари і сертифікати на вільний досвід. Тому ось такий у нас сьогодні буде таке відео. Я надіюсь, що воно вам сподобається, і ви поставите свою вподобаєчку, напишете коментар, як вам саме відео. Якщо випадуть танки, то який танк ви б хотіли б теж, щоб у вас випав, або, можливо, ну, просто напишіть, який танк ви хочете у грі. Також нагадую, що в нас є Discord, у нас є Telegram, в описі є посилання, є TikTok. Підписуйтесь, буду вас там дуже радий бачити. Я там публікую новини по Бліцу, по YouTube каналу по цьому. Також я стрімлю кожного дня, в основному це з 19:00, але електроенергія вносить свої корективи, тому я про це все пишу в Discord та Telegram. Тому, повторюсь, підписуйтесь. Ну а ми погнали. Давайте купуємо перші 17 штук. 6 тисяч золота вони коштують, якщо ви бачите. Ну і будемо їх потрошечку, потрошечку відкривати. Так, ну я надіюсь, що хоча б якась одна десятка колекційна випаде. Було б прикольно. Ну, по-перше, щоб випав містичний сертифікат. Давайте будемо дивитись. Супер, дуже дякую. Дуже, дуже подобається мені такий сетап. Рухаємось далі. 200 тисяч кредитів. Ви знаєте, я перший раз, до речі, відкриваю такі контейнери, бокси містичні, і, чесно кажучи, я ні разу не бачив, як тут це все відбувається. Тому, от, скажімо так, для мене це новий experience. Поки що, ну, випадає, вибачте мене, якась фігня. Що ви скажете?
Знову 2. Один преміум аккаунт. Ну, супер. Супер-пупер. Погнали далі. Цікаво, цікаво. Знаєте, мені вже не подобається те, що я затіяв це відкриття, чесно кажучи. Але 5%, якщо випав містичний сертифікат. 5%. Да. Давайте. Сьомий. Сьомий, можливо, Да ну це треш просто. Ну, ви бачите цей треш? Як це може бути? wg. Не починайте, я вас прошу. Погнали далі. Да ну. Ну, чесно, я вже зараз буду увімкатись Токсіславу. Тому що це неможливо просто щось витримувати. Що у нас тут? Знову два. О, містичний сертифікат. Ух. Так, містичний сертифікат. Це вже добре. Ну, хоч трошечки. wg мене почули. Дуже дякую. Погнали далі. Да, кажуть мені, одного тобі вистачить, до побачення. Так, ну, 10 штук уже відкрив. Один містичний сертифікат випав. Рухаємось далі. Ще один містичний сертифікат. Так, ну це вже трошечки цікавіше. Погнали далі. Ще будемо відкривати містичні сертифікати. Там теж може бути треш. Ну, не може, він там і буде. Так, ну, відкриваємо далі. Робимо контент. До речі, напишіть, чи любите ви такі ще відео дивитись про відкриття контейнерів, тому що я записав відео про Калібан, ну і, чесно кажучи, набрало не досить багато переглядів, як я думав, що може набрати, тому я трошечки був демотивований цим, тому я так подумав, можливо, моїй аудиторії не цікаво це дивитись. Ну і, відповідно, задумався, можливо, це не варто робити в майбутньому. Але все одно, ну, тобто, можливо, це просто відео не зайшло, чи там ще щось. Можливо, я пізно це зробив. Так, третій містичний сертифікат. Три містичних сертифікати – це в цілому з 14, ну, напевно, норм. А тут, я так розумію, завжди по два випадає, так? Тобто, у нас ніколи не було три позиції тут. О, 30 тисяч вільного досвіду. Ну, це вже трошечки цікаво. Так, відкриваємо останній з цього набору 17 штук.
500 тисяч. Ну, що вам сказати, із 17 випало 3 містичні сертифіката. Але ми рухаємося далі. Якщо за таку ціну ще вони є. Так, є. Давайте купуємо ще 17 штук. І відкриваємо ще 17 штук. Тому, ще раз вам повторюсь, я цей контент роблю чисто для Ютубу. Сам би я цього б не робив би, сам би я цього не відкривав. Мені цікаво робити це для Ютубу, розвивати контент, робити всього побільше. Тому дуже сильно надіюсь на вашу підтримку. Повторюсь, це вподобаєчки, коментарі. Дивіться це відео до кінця. Це найкраще, що ви можете зробити, це подивитися це відео до кінця. І репостити його, можливо, вашим, там, не знаю, друзям пересилати, знайомим, які теж грають в Blitz. Буду вам дуже радий. Ми помаленьку, потихеньку вже йдемо до 1000 підписників, тому, ну, от зараз такий етап, що роблю контент, весь час свій витрачаю на YouTube, тому буду вам дуже вдячний. Так, ну погнали далі. Наступні 17 контейнерів містичних. Погнали. Буде прикольно, якщо випаде 100к золота. О, пішло золото. Тільки сказав і зразу 500 голди. Ну, не 100к, тобто тут може випасти 100к. Цікаво, цікаво. Ну, дивимось, дивимось. Погнали далі. Що нам тут? 75, срібло. Окей. Я тебе зрозумів. Так, погнали далі. Що? 3000 голди. Ми вже починаємо відбиватись. Пішла, з другого контейнера пішла голда. Цікаво, цікаво. Погнали далі. Дивимось, дивимось. Ну, така туфта. Туфта. Так, 17 плюс 4, 21. Значить, 25-й контейнер зараз відкриваємо. Туфта. Туфта, туфта. Так, погнали. Рухаємось, рухаємось. Ну. Коротше, дали трошечки золота і сказали далі без нас. Погнали. Так, ну містичні сертифікати. Ну, хоча б 10 дайте, я не знаю, хоча б 10 містичних сертифікатів дайте. Це капець якийсь. Все, далі повинні бути містичні сертифікати. Погнали, давай. Да ну як ви задрали, чесно. От вони вміють ці гойдалки робити. Дають, потім не дають. Люто, ну, дають можуть, потім люто можуть не давати. Але відсотків 90 вони люто не дають, і тільки 10% можуть щось дати, трошечки тебе ну, нагодувати так потрошечку, дати якийсь бутербродик на перекус.
500 золота. 500 золота. Потрібно буде глянути в результаті, скільки ми нафармили золота. Давайте, давайте. 200 золота. Ну, щось вони мутять, щось мутять. Відкриваємо. Та ну, я вже думав 100 тисяч золота, якщо чесно. <laughs> Так, який це у нас контейнер? Напевно, 30-й чи який був? Так, 14 плюс 17. Це скільки у нас? 31 уже був, правильно? Якщо я правильний математик. З попереднього мого відео відкриття контейнерів там видно, що я не сильний математик. Але... Давай, давай, містичний. Ви уявляєте, з цієї партії тупо не випадають містичні сертифікати. Ну, це сюр. Погнали. Їдемо, їдемо. Так, дурака не валяйте. 200 золота. Ну, туфта якась, чесне слово. Дивіться, з цієї партії жодного містичного сертифіката. Жодного. Їдемо далі. Та ну як ви задрали, чесне слово. Чесне слово, як ви задрали. От що з ними робити? От ви хочете після такого відкривати контейнери чи ні? Хочете чи не хочете? Бо в мене бажання пропадає. Ну, але у мене було в планах відкрити їх 50 штук, щоб звучало на обкладинці більш пафосно. Тому купуємо ще одну партію на 17 штук. І скільки ми витрачаємо? Ми витрачаємо, значить, у нас... Так, 6 помножити на 3, 18. 18 тисяч золота ми потратили. І подивимось, що у нас з цього всього получиться. Так, ну, ще раз вам повторюсь, хлопці, дівчата, хто на цьому моменті, можливо, підключився. Вподобайка, коментар, наш Discord, наш Telegram, наш TikTok є в описі. І мені увімкнули електроенергію навіть, ви уявляєте? Мені навіть увімкнули щойно електроенергію, а це значить, що зараз щось буде. Відкриваємо. Ну-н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 у. 100 золота. Ну добре, можливо, прям не зараз буде. Можливо, за всі 17 контейнерів щось буде цікаве. Ой. Не знаю, це пахне якимось трошечки некрасивим словом. Таке враження, що нас хочуть надурити. Розвести.
Розвести нас хочуть. Ну так. Трошечки. Ну так, трошечки-трошечки. Звісно, це я все, ну, применшую. Таке враження, що нас хочуть тут просто... <laughs> Ладно, не буду висловлюватись. Так, ну що я хочу вам сказати. 3 містичні сертифіката із умовно 40 штук вже. Як на мене, це сюр. Погнали. Погнали, погнали. Хоч, ну дякую, ще один. Аби хоч 5 їх вибити, чесне слово. Хух, а що нас ще чекає, коли ми відкриємо ці містичні сертифікати? Там я взагалі впаду. Впаду просто з ніг. Хоча й сижу. Так, 200 золота. Ну, золото падає таке собі насправді. То скільки нам випало? 3000, здається. Так, погнали далі. Йдемо до 50 відкриттів. Ну, насправді буде 51, ну, але пафосніше ж звучить 50, правильно? 3000. Ну, цікаво, скільки ми відіб'ємо в результаті золота на цих контейнерах. Ой, аватар. Дякую. Дякую вам за такий крутий аватар. Так хочеться його зразу поставити. Вам хочеться поставити? Напишіть. Мені дуже, якщо чесно. Хочеться поставити, типу, розвели як лоха. Оце, ставиш цей аватар, і, типу, всі знають, що тебе розвели як лоха. Ну, я, звісно, прикалуюсь, якби це я про себе кажу. Якщо ви хочете цей аватар ставити, я без питань, це я себе тролю більше. Так, ну 5 містичних сертифікатів за поки що скільки? За 46 контейнерів. Давай. 100 золота. Ой, як би хотілося, щоб випало 100 тисяч золота. Дуже сильно хотілося б. Да. wg тобі дадуть і не 100. Вони тобі дадуть підзатильника хіба що. Відкриваємо. 100 золота. 100 золота, 100 золота. Давай, давай, давай. Ну дай ще один містичний. Та йдіть ви в баню. Так, останній контейнер містичний. Містичний, містичний. Хочеться 100к голди.
А мінімум хочеться ще один містичний сертифікат. Давайте, давайте, не підведіть, будь ласка. Ідіть ви в жопу. Так, ладно. Коротше, підводимо підсумки. 51 був відкритий містичний контейнер. 5 випало, це 10%. Тобто випало, ну, менше, ну, умовно, 10% випало містичних сертифікатів. Далі дивимося, що у нас було по золоту, скільки ми відбили золота. Якщо вам цікаво, звісно, це все буде подивитись. Так, ось це, які це були. Так, оце перші, так? Дивіться. Значить, дивимось по золоту. Скільки ми відбили. Так, 500 плюс 3, так, 3500, 3600, 3600 плюс 500, 4100, 4300, 4500, 4600, 5100, 5100, 5300, 5300, 8300, 8400, 8500. 8500 золота ми відбили. Ну, дивіться, значить, ми потратили 18 мінус 8500. Так, 18 тисяч мінус 8500. Я просто тут на калькуляторі, щоб вже не помилитись. Тобто ми потратили на ці відкриття 9,5 тисяч золота. Ось така у нас математика. Тепер давайте ми перейдемо до наступного, відкриваємо містичні сертифікати, де у нас можуть випасти ось такі танки. Ймовірність там різна, але, ну, там 1,5% це я заокруглив, там, здається, 1,39 було. Давайте зараз. Так, ось 1,39, і тут ось пішло 0,60. Ну, коротше, якщо буде компенсація, компенсація в сріблі. Хух, ну що, тримаємо кулаки. Починаємо відкривати. 5 штук у нас, 5 спроб. Погнали. Давай, давай, ну будь ласка, підфорти. Т-44-100. Як вам цей танчик? Напишіть, бо я взагалі про нього нічого не шарю. Те, що я чув по відгуках, мені здається, що це повний сюр і повний треш. Ну, мені тільки такі танки випадають. Але ви напишіть в коментарях, тому що, ну, я не знаю нічого про цей танк. Хто знає, відпишіться, будь ласка. Так, цей танк у мене був. Дякую. Це пішла у мене компенсація. Давайте зразу глянемо.
In this flame, 'cause I came to the game and I changed it to play.
1 400 000 компенсація пішла.
I bought like rearranged it to my own domain.
Дуже вам дякую, дякую. Ну, дивіться, от я б, до речі, що хотів ще сказати. Що б я хотів би, щоб випало? Можна, щоб випав Chieftain МК1, можна, щоб випав ВК-9001П, Бадгер, прикольно було б, якщо випав. І Е6 було б прикольно, якщо б випав би також. Тобто, оце ті танки, які б я б хотів би, щоб вони випали, було б непогано. Можна Хімера, щоб випала. Су-130ПМ можна, щоб випала. Але хотілося, щоб випав якийсь колекційний танк, щоб, якщо що, його можна було продати за золото. Так. Погнали. Третя спроба. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Дякую. Ну, хоча б колекційний танк випав об'єкт 260. Він, здається, коштував у магазині 20, здається, така золота, чи 25, якщо я не помиляюсь, буквально нещодавно. Ну, ви знаєте, я вже радий, що я відкрив ці містичні контейнери, із яких випали містичні сертифікати, із якого випали поки що ось такий танк, якому я в цілому задоволений. Прикольно. Тобто, як мінімум, 7500 голди ми ще відбили. Якщо я правильно розумію, я ж його можу продати за 7500 голди. Правильно? Так, 7500 голди я його можу продати. Хух, ну це мене порадувало, чесно кажучи. Я аж трошечки... Тобто, дивіться, якщо ми навіть його продамо, умовно, мінус 7500, то ми зараз 2000 золота тільки потратили на ці контейнери. Погнали далі. Так, давай. Ну, я на таких левелах не граю. Теж напишіть, що це за танчик, я не шарю. Я більш-менш шарю з 8 по 10. Так, ну останній. Давайте, тримайте кулачки. Тримайте кулачки. Хух, давай, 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 давай. Кромвель у мене теж є. wg, вам супер дякую. Компенсація пішла. Тисяч, мільйон, тисячу, <laughs> мільйон 400, мільйон 400. Так, ну що я вам хочу сказати? Тобто ми на оці відкриття в результаті потратили 2000 золота. Здається. Тому що якщо я продам, повторюсь, об'єкта, це мені буде компенсація в 7500. Прикольно, прикольно. Що ви скажете? Ще раз повторюсь, напишіть. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте поставити вподобаєчку. Поставте нагадування на цьому каналі, щоб вам приходили відосики. Я буду старатись Викладати відео частіше. Я зараз дуже сильно займаюсь Ютубом, не тільки стрімами почав займатися, і відео також. Тому дуже вам буду вдячний. Я це повторюю мільярд раз. Хто додивився до кінця, я вам можу реально сказати, як є. Я дуже сильно стараюсь і дуже хочу, щоб такі відео залітали і ми розвивались якомога швидше, скажімо так. Тому в описі є наш клан на євросервері, наш Discord-сервер, наш Telegram-канал, наш TikTok. Всіх буду радий бачити. Ну, адекватних, звісно, буду радий бачити. І будемо тоді з вами зустрічатися в майбутньому. Всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились. На зв'язку.